Авиабомба вот за этим окном упала. И когда разбомбила эту квартиру, то, конечно, тут кроме мусора ничего не было. Но потом мы убрали все, и оказалась одна комната, начиная от кухни с туалетом и кончая спальней.
Квартира Галини Василівни у той березневий день прийняла на себе чи не найбільший удар. Вибухом зруйнувало кожну стіну, включно із зовнішньою. Вікна, двері і все, що було у помешканні. З-під завалів рятувальники витягли і саму господиню. Та попри все щаслива, що їхній будинок ремонтують, бо тут вона прожила все своє життя і нині просто хоче повернутися додому.
Тут у меня каменщик, я с ним познакомилась. Они так добросовестно все это делали. Ну, кто-то окна ставил, кто-то батареи, а ребята вот эти стены все сами выложили. Вот хожу, и меня все как бы потихоньку, но радует. И даже мне погулять просто негде, я хожу вот тут вот гуляю, меня сюда притягивает, потому что это мое родное место. Я здесь прожила 30 с лишним лет.
Відбудували те, що знесло ударною хвилею, і в оселі її сусідки пані Любові. Каже, в жодну з квартир у їхньому під'їзді не можна було увійти. Все було понівечене і змішане докупи. Вікна або якісь дрібні роботи замінювали і виконували посильно самі. А що стосувалося основних конструкцій – фахівці підрядної організації.
Сравнить с этим, так уже небо и земля, понятное дело. Все убрано. Ну и уже ж поделали перегородки, там же, спасибо. Вот, кто уже начинает щекатуру, то как. Все буде добре. Я пережила Чорнобиль, все було, осталось без нічого. І переживемо війну. Спасибо нашим воинам. Вот это самое главное.
На сьогодні ця багатоповерхівка на Богуна на завершальному етапі капітального ремонту. Вона одна із понад сотні складних будинків, здебільшого пошкоджених прямим влучанням ворожих бомб чи снарядів, які, не чекаючи допомоги держави, власним коштом відновлює місто, аби люди вже зараз мали свій дах над головою. За 2,5 місяці робіт тут укріпили пошкоджений вибухом фундамент, посилили та виклали заново несні стіни, а також зробили все необхідне, щоб на зиму мешканці були з теплом.
Ми закрили периметри всіх квартир, закрили наружну стіну на першому поверсі, закрили міжквартирні перегородки подвійні на всіх поверхах до 9-го поверху та міжкімнатні перегородки з першого по четвертий поверх. Поставили радіатори опалення, замінили, де були пошкодження по всьому будинку, всі три під'їзди. Поміняли вікна, ті, що були у нашому кошторисі.
Решту в найбільш постраждалому під'їзді мають найближчим часом встановити в рамках чеської гуманітарної програми. Крім того, встановлені двері в квартирі, відлиті заново розбиті балконні плити, відновлене цегляне мурування стін горища та парапетів на даху. Лишається тільки гідроізоляція покрівлі рубероїдом та фарбування відкосів.
Конструкція будинку, так, вона Вже підлягає експлуатації будинок, тобто залишилися роботи тільки, які вже люди самі будуть виконувати в своїх квартирах. Затримки основні були пов'язані з ситуацією енергетиці, яка у нас в країні. Також приймання рішень зміни в кошторисній документації, тобто вже під час виконання робіт, коли ми виявлялися деякі ушкодження, яких спочатку не було видно, тобто приїжджали представники авторського нагляду, технічного нагляду, і ми разом з ними приймали рішення.
Нагадаємо, загалом у Чернігові було пошкоджено понад 850 будинків, на поточні та капітальні ремонти яких з бюджету Чернігова було виділено близько 200 мільйонів гривень. В роботі на сьогодні, здебільшого також на фініші, зостається до 10.